Не мої справи. Мене мало хп.
І всім привіт! З вами Кубиш Маляр, Артем Сацький. Сьогодні ми будемо грати у betaboks в Роблоксі. Це норм режим. Він десь уже як 2 роки в Роблоксі. І його до сих пор не можуть доробити, але я думаю, такого і не треба вже. Він все одно пророблений нереально.
Тебе бікон б'є.
Його вже доробляти не треба. Кость, Кость, давай подивимося, хто сильніший, я чи ти?
Да ні, я програв. Мене ще навіть хп не відхилено.
Ти ж жорстче. Та ні, на бою воно сразу відхилиться.
А, ти рінг хочеш?
Так.
Пішли. Стой. Єсть! Ха!
Не сразу, ну і той пацан прибив.
Ох, А, ти де?
<laughs> І знаєш, мене пацан прибив. <laughs> А, бляха.
Іди сюди.
Давай, давай ще раз, давай ще раз.
Давай я сипав шапку ближче.
Ні, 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 Кость, давай зі мною.
Опа.
Так, пішов. А, бляха.
Є!
Зарядки знову телефон. А якраз ти бачиш, скільки в мене ЕО? Уже не 500, а 700.
Тебе навіть ХП не відрегенують, а у тебе з ним все добре. Бий. <laughs> Дякую.
Скільки в тебе суперудар?
Один. Задоджив! А, задоджив! Не задоджив. Задоджив. Задоджив.
Скільки в тебе суперудару?
Скільки в тебе спочатку?
Ні, скажи спочатку скільки.
3 чи 4.
На 6 більше. Ракетка. Скільки в тебе суперудару?
<laughs> 44!
Та бляха!
Більше.
Та все, получай вже.
Доджив.
Дай вгадай, ти зараз
Доджив.
Мені цибуля перебиває смак, знаєш.
Коть, дай вгадай, ти зараз будеш суперударити?
О, ні, я навіть його не накупив.
Пацанчики, у вас що, батарея закрита, так? Да.
Дай вгадай. Два удари і ти суперудар юзаєш. Так?
Ну так, так.
Зміг?
Скільки в тебе суперудару?
Добре, Паша, набере, набере. Ой, набере.
85.
У,
Скільки в тебе? 95!
ти програв. Сразу. <laughs> Давай, ударь, ударь. Есть! СПС. Іди сюди. Доджу. Доджу. Ах, ти теж доджиш. Моє. Це не щит.
Блях, не зміг задоджити.
Забув, як доджити?
На, тобі не забув.
У. Це просто легендарна бійка легенд.
Біка легенда.
Це точно. Тихо.
Ти програв! Да!
Нормально. А пам'ятаєш, як я пацана з корони взяв і програвав 2-0 і виграв 3-2.
Да!
Пам'ятаєш? Казав тобі?
Угу. А він просто думав, що це халява.
Ну вдарь, полоси, я ж тебе багато раз бив.
Скільки в цьому суперудару?
42.
63.
Ну вдар два рази, полосу.
Раз, два. Тримай.
Дякую.
І це тобі на пропитання.
Кусь, а скільки ти урону нанесеш, подивись. Вдарь мене.
5 або 2. 5 і 5 або 2.
А я 5 теж 5 і 5. Ну, короче, все, починаємо зарубу.
Опа! Доджу! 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 Да, бля!
Ну, задоджу суперудар! А знаєш, що в мене трохи більше хп? А ні, трохи менше вже. Ну, зараз в мене нормально хпшок. Скажи. А знаєш, що в мене суперудар накопився?
Доджу! Я знаю. <laughs> Ти мені просто щит зніс.
Ну, так та, а от тепер ти хилитись не зможеш в трактор.
Доджу. Доджу.
Трактор? Бляха муха. На тобі сюди!
Да! Блін! Другого вб'ю.
Ти знаєш, що ми так на 5 хвилин уже тут?
А
Уже 4:30. Я вже відео знімаю 4 хвилини 45 секунд.
оце епік катка.
Це точно. А знаєш, що мене?
Дві легенди зібрав.
А ти знаєш, а ти скільки в тебе суперудар, скільки в мене?
<laughs> На два більше.
Вдарь два удара. Ну, вдарь. А другий де? А, ти мені вже накупив.
Бий, потягай. Ну давай. Потягай. Потягай.
Ні.
Потягай. Я ліваю. <laughs>
Бляха. Короче, все, почнемо заробу. Зараз перший твій.
Доджу. Доджу. Доджу.
Костя задоджив твій додж.
Доджу.
Зараз будеш суперудар робити.
О, у мене мало енергії.
Суперудар.
<laughs>
Юзаєш. Та коли ти юзнеш?
Ти всі ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту.
Бляха як?
Не такий попадос вийшов.
Відійди, бляха-муха. Та відійди!
Давай! Так!
А ні, ну я.
Так, бляха, я це зробив.
А скажи, а Кость, скажи, я грав добре.
Ту.
Скажи, я грав добре.
Ага. Так, блін, так.
Окей, Кость, давай займатися. О, Кость, давай просто цього. Бікончика, давай.
Давай. О. Нульовий акт. Го, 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 чувак, го, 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 го.
Нульовий чел. Го-го-го, го, го, го.
Го з ківі, чувак, з ківі. Го, го зі мною. Я хочу тебе побити жорстко. Чел з ківі, давай, пожажа, ну позезе. Я просто дивлюся, як на очах одного чувака б'ють. А зараз я не можу, бляха, тримати свою ненависть к тобі. Ну! Я б його добив! Я просто чудо використовую.
Кость, а як я зробив? Кость, а як я зробив удар на одну енергію? Да, я тоже.
Гоу. О, 51 кіл у мене. Ох, 162 кіла. А у нього перемогу менше, ніж в мене.
Кость, а як в тебе 100, як в тебе 162 кіла?
Так що він вдруга на перемогу. У нього, не в мене.
А?
Але
А він сам здох!
в нього 12, але в нього 12 кілів.
Кость, він сам здох!
Так що він лошара.
А.
Ой, 12 кілів, 12 перемог. Да бляха! Да блин, что еще сказать-то? Не знаю! Есть контакт! Вбив! Вбив! Вбив врага. Да блин, что? У, це було просто жорстко. Жорсткарик за жорсткарик. О, бляха! Давай! Ховайся під свій щит, бляха! Він мене вбив, у нього було 2 хп! Як? Він суперудар юзнув. Він суперудар просрав. Викусив. Щас буде імба!
Кость, ти виграєш?
1-1. Нічия. Добре, він хілиться, так що я теж похильчу. Давай, нападай, лошадина.
Кость, о, тут у пацана нік Фазбер. Який рів диви.
Угу.
Мішка Фредді Фазбер.
Ну давай, нападай, давай, дружок, пирожок.
Р, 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 Р. Я. Ну давай, давай, нападай. Ну давай, давай, нападай. Ну давай, давай, нападай. Ну давай, давай, нападай.
Ну, Блок, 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 блок. Блін, він мені юзнув. Він на цього суперудар. А він мене просто міг простою атакою добити.
І сижу. Сижу.
Добре.
О, це точно. О, вот це вже я розумію, пацан жорсткий. Програв?
Угу.
Сейчас. Я з тобою хочу прикольнутись трохи. Ти де? Два.
О, він якимось чином швидше, чим я.
Ой, го 2 на 2. Го 2 на 2.
Ні.
Чому?
Поки що ні.
А коли?
Один кейс відкрию.
Окей. Добре, а ось давай я зараз закінчу відео, а потім уже в другому. А секунду, мені скріншотик для відео потрібно зробити. Кості ще вийду. На пару секунд, добре?
Угу.
Потім перезайду.
Думаю, суперударом пану
Добре. З вами як був, як обично, я Артем Саський. Сьогодні ми грав у betaboks в Roblox. Значить, всім па-па!